Доброго вечора. Як завжди, четвер ввечері вас зустрічає Ukrainian Employment Integration Project HelpChain. Ми у студії United Action TV, нашого партнера, і ми сьогодні представляємо вам нового партнера. Це українська газета, точніше, я б сказала, не українська, а міжнародна газета «Маяк». Якщо ви не знали про них, то потрібно обов'язково почитати. І в нас в студії Ростислава Мартинюк. Доброго вечора, Ростислава.
Доброго вечора.
А сьогодні в нашому ефірі ми будемо говорити про важливість колаборації українських організацій, про співпрацю, про важливість нашої співпраці, коли поєднується інтеграція як на рівні емплойменту, так на рівні культури, на рівні сили духу, на рівні якихось простих історій, які надихають людей рухатись далі і дають їм силу відчувати себе за кордоном своїми або повернути собі своє життя. Як взагалі появилось... Дуже цікаве слово «маяк». Чому маяк?
Угу. Маяк – це... Він має два насправді символи. Якщо говорити про англійську версію, то англійською маяк – це lighthouse. І слово lighthouse ми можемо поділити на два окремих слова. Це light і house. І light – це світло, а house – це ж дім або будинок. І я вважаю, що це те, що українцям зараз у всьому світі найбільше бракує. Але якщо ми говоримо про маяк як українське слово маяк, то маяк – це ж не просто вежа, це будівля, яка має функцію, і функція освічувати шлях для тих, хто загубився в темному морі. І так як маяк освічує шлях, так маяк, журнал «Маяк» висвітлює історії людей.
Чудово. Це навіть, ви знаєте, при самій розповіді це вже заставляє задуматися про щось, так? Вам уже рік.
Угу.
Як ви створювалися? Які були перші кроки? Що було найважче?
Казати, що нам рік, я навіть не знаю, звідки взагалі починати рахувати. Чи якщо починати рахувати з дати реєстрації організації, то тоді нам тільки декілька місяців. Якщо починати з дати, коли створилася ідея, то більше як рік точно. Але ще рік тому, в жовтні місяці, була тільки я. Зараз у нас вже 15 волонтерів, і це не може мене не захоплювати. Що було найважче? <laughs> Я коли започатковувала цей проект, мені дуже подобалася журналістика. Я страшно любила писати. Я і зараз люблю писати. І мені здавалося тоді, що якщо я буду мати власний журнал, власне видання, я буду дуже багато писати. <laughs> Зараз, декілька тижнів тому, я собі призналася в тому, що треба почати більше працювати над систематизацією того, що відбувається всередині, і вже потім відкласти трошки написати.